Дуже хочу вас запитати, тому що анонсували про і спілкувалися з вами. От як ви можете також з юридичної площини, ми хочу говорити з вами тему про те, чи можна через релігійні переконання відмовитися від мобілізації. Багато наших глядачів якраз питали і цікавилися саме цією думкою з юридичної точки зору. Розкажіть, будь ласка. У нас не так багато, дві хвилинки залишається.
Ні, е, такої можливості на сьогоднішній день немає. Тобто е, є е, в умовах мирного часу можливість альтернативної служби, але вона е, не існує під час е, оголошеного воєнного стану. Е, це е, наявність релігійних переконань і належності до якоїсь релігійної общини чи спільноти є підставою для того, щоб уникнути кримінального переслідування за відмову від, е, е, скажімо, отримання повістки або появи на військовій службі. Але це є підставою виключно для того, щоб уникнути кримінального переслідування, але це не підставою для звільнення від того, щоб бути військовозобов'язаним. Всі мають бути військовозобов'язаними, і я думаю, що в армії буде місце і для тих, хто має релігійні переконання і не може брати в руки зброю, наприклад. Але в нас є маса інших е, професій в е, Збройних силах, де особа може бути залучена і виконувати свій обов'язок як військовозобов'язаний. Але е, підстав для звільнення за релігійними переконаннями немає.